Вітаю, шановні друзі! Платний в'їзд до Європейського Союзу. Можливо, ви вже знаєте, що з середини двадцять п'ятого року запускається система ETIAS, яка перекладається як European Travel Information and Authorization System, ETIAS. І дана система буде працювати десь з літа двадцять п'ятого року, е, буде поширюватися на тридцять країн Європейського Союзу, які ви зараз бачите на малюнку. На кого розповсюджується система ETIAS? Вона розповсюджується на тих громадян, які є громадянами країн, які мають безвізовий режим з Європейським Союзом. Наприклад, Україна. У України є угода про безвізовий режим з Європейським Союзом. Відтепер, з середини двадцять п'ятого року, е, українці для того, щоб заїхати в Європейський Союз, повинні будуть зареєструватися онлайн в системі ETIAS, сплатити сім євро, і даний дозвіл буде дійсний на три роки. Тільки тоді вони зможуть в'їжджати в Європейський Союз. Без цього, на жаль, заїхати в Європейський Союз не можна буде. Чим відрізняється ETIAS від системи Є І С? Тим, що система Є І С – це просто автоматизована система реєстрації всіх, хто в'їжджає в Європейський Союз і в шенгенські країни, а ETIAS – це саме оплата для тих країн, які мають безвізовий режим. Ну, фактично, безвізовий режим буде платним, якщо можна так сказати простими словами. До речі, з приводу того, де подавати анкети, я ще не знайшов інформації. Деякі вже блогери писали з приводу того, що це можна зробити там на Schengen Visas крапка com. Я не впевнений, тому що я передивився цей сайт і не знайшов. Можливо, я неуважно дивився, але ну такої інформації про application for ETIAS я ще не бачив. Мені здається, що сама онлайн-реєстрація на ETIAS буде відбуватись на самому сайті etias крапка com. Тому інформацію про подачі заявки, application, ми почекаємо трішки пізніше і подивимось. До речі, система ETIAS запуститься не відразу. Буде певний пробний період, протягом якого люди зможуть заїжджати, тестувати це все. І тільки вже після закінчення пробного періоду ETIAS запрацює на повну силу. Більше інформації про ETIAS ви можете знайти на самому сайті ETIAS, друзі. Тому готуйтеся з середини двадцять п'ятого сім євро і реєстрація в системі ETIAS, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.